22 тисячі дітей обслуговує п'ята міська дитяча поліклініка. Медичний заклад вже давно потребував капітального ремонту, який останній раз тут проводився більше 30 років тому. Тепер тут створені комфортні умови. Діти зовсім не бояться йти на прийом до лікаря, діляться з нами батьки.
Детям очень нравится то, что можно мультики посмотреть, и весело то, что отвлекает их от болезней, от нехороших каких-то мыслей, от боязни уколов. И, конечно, даже хорошее настроение. Очень-очень нравится.
Ми з Херсону приїхали, і дуже добре нас прийняла ця поліклініка, прийняла дитину. Дуже добре нас зустріли, і також все безкоштовно ми проходимо лікування. Зараз на масаж ходимо сюди. Дуже, дуже хороша поліклініка.
Тобі подобається? Медичний персонал дитячої поліклініки нараховує 45 лікарів-педіатрів, а також спеціалістів різних напрямків.
Це дитячий хірург, дитячий лікар-офтальмолог, дитячий отоларинголог, дитячий невролог, лікарі ультразвукової діагностики, лікар-рентгенолог. Тобто у нас цілий штат спеціалістів, які зможуть кваліфіковано надавати допомогу дітям.
Окрім капітального ремонту, п'ята міська дитяча поліклініка відтепер повністю оснащена сучасним медичним обладнанням.
Погано, коли діти хворіють, але ж ми повинні все зробити так, щоб вилікувати дітей було просто і щоб діти не боялися приходити в ті приміщення, де їх лікують. Ви ж знаєте, як зовсім недавно були такі приміщення, куди було страшно зайти. А сьогодні подивіться, діти заходять, радуються, дітям не страшно, а нам, як владі, не соромно приймати сім'ї з дітьми і допомагати в лікуванні.
На зміну старому обладнанню у дитячій поліклініці тепер функціонує сучасна цифрова рентгендіагностична система, яка дозволяє обстежувати дітей різного віку – від перших місяців життя до 18 років.
Ми проводимо дослідження майже усіх органів та систем. Це органів дихання, наприклад, коли необхідно встановити точний діагноз, і педіатр повинен з'ясувати, чи потрібен, наприклад, антибіотик. Це травми, да, різні травми, тому що діти в нас активні.
Відкриття відремонтованої поліклініки давно очікували місцеві мешканці. Для них влаштували справжнє свято, а для дітей – пізнавально-розважальну програму.
Так, столиця України – це Харків, так чи ні?
Важливо, що на випадок повітряної тривоги у дитячій поліклініці облаштоване укриття. Під час тривог діти разом з батьками можуть знаходитися у безпеці.